Усім привіт! Сьогодні хочу поговорити про відносини між чоловіком та жінкою. Дуже часто, коли ви живете в парі, у вас вже є сім'я, є внуки, жінка віддається вся сім'ї, чоловікові, сім'ї, да, дітям, внукам. І не проживає своє життя, не набуває того досвіду, який їй треба прожити. Тобто, коли ми сильно якби себе відводимо в сторону і живемо не своїм життям, а живемо життям дітей, внуків, чоловіка, ми не проходимо ці уроки. І дуже часто чоловік тоді стає нам вчителем. Що це означає? Він може робити якісь певні негативні з нашої сторони ситуації, які, де нам боляче, де ми плачемо, де ми не сприймаємо це. А він це робить для того, щоб жінка звернула на себе увагу, відділилася від сім'ї, почала робити і проходити свої уроки, рости, розвиватися, щоб звернула на себе увагу. Тому що ми приходимо сюди самі в це життя і самі підемо з нього. Кожна людина – особистість, і вона проходить певні уроки. Коли ви навіть народжуєтеся, ви можете з чоловіком на рівні душ домовитись насправді, пройти певні уроки, де чоловік або жінка в сім'ї можуть робити якісь негативні речі, які будуть потім в подальшому житті впливати на вас позитивно. Тобто ви завдяки цьому почнете по-іншому жити, по-іншому мислити, почнете себе любити, поважати, думати за себе в першу чергу. Бо насправді, коли ми от сильно в сім'ї і не думаємо про себе, ми як, знаєте, як хоронимо в собі оту особистість свою, оті свої уроки не проходимо, от, отой свій досвід не, не набуваємо як душа. Тому дуже важливо, насправді, в першу чергу, поважати і любити себе, як би це не звучало. Можливо, це звучить якось так, знаєте, зверхньо, але це не так. Тут інша сторона, про яку я хочу сказати.
І потім, коли, якщо ви міняєте щось в собі, починаєте жити по-іншому, по-іншому думати, по-іншому ставитись до себе, якось так трапляється, що ви нічого не робите з чоловіком, там, да, навіть можете не проговорювати нічого, він якось починає мінятися. В нього міняється відношення до вас. Він не робить якісь там негативні речі, які вам не подобалися. Просто так. Якщо ви проходите свої уроки, якщо ви звертаєте увагу на себе, якщо ви розвиваєтесь, якщо ви йдете в себе, питаєте себе, а чого ж хочу я, а хто я, а для чого я прийшла сюди в цей світ? Коли ви ростете, дуже часто, що жінка, що чоловік можуть бути вчителем один для одного. Для того, щоб підштовхувати себе у розвитку, в розумінні цього світу і так далі, і так далі. Це є насправді дуже важливі речі. Коли ти розумієш себе, ти розумієш все, що відбувається навколо тебе. Тобі легше наладити стосунки з дітьми, з внуками, тобі легше зрозуміти і відпустити своїх дітей, не лізти в їхнє особисте життя. Е, да, звичайно, ти будеш за них переживати і так далі, і так далі, але це трохи на іншому вже рівні. Е, часто включається та мама, е, <laughs> без цього ніяк, де ти от з людської сторони можеш там впасти в якусь ситуацію і важко тобі з цього вийти. Але все одно, коли ти заспокоїшся, прийдеш в себе, ти розумієш, чому так, для чого так, і по-іншому реагуєш на ті чи інші речі. Це дуже важливо є. Я це бачу в практиках, я це бачу в себе, в тих людях, які працюють зі мною, приходять з запросами, да, з різними. І це все дуже відслідковується.